З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про гід створення бізнесу. Коли вирішив починати свій бізнес, але не знаєш алгоритму дій, ось покроковий гід з роз'ясненнями. Бери та роби. В цьому відео ви дізнаєтесь про наступне. З чого варто почати? Як визначитися з критеріями? Які документи необхідні? Яка процедура реєстрації? Які процедури після реєстрації? Поїхали! З чого варто почати? Перш ніж переходити до юридичних формальностей, важливо мати чітке розуміння того, чим плануєш займатися, мати візію власної справи. Для цього пройди наступні кроки. Опиши бізнес-ідею. Визначся з тим, яку потребу буде закривати твій бізнес, як саме він буде це робити. У чому буде унікальність, чому споживачі обиратимуть саме його. Більш детально ця тема розкрита в матеріалі «Ідеї для бізнесу». Обери сферу діяльності. Сфери діяльності значно різняться у специфіці та підході до їх реалізації, а відповідно до розуміння необхідних ресурсів та процедур. Більше про це у ролику про підприємництво. Визнач організаційну форму. Ще одним моментом для визначення є форма суб'єкта господарської діяльності. Вона залежить від типу споживача, іноді доцільно мати декілька суб'єктів. Про такі нюанси дізнавайся в матеріалі. Що реєструвати ФОП чи юрособу? Підготувати бізнес-план. Хоча цей документ не є обов'язковим, проте його наявність значно підвищує шанси на вдачу. Чому так? Відповідь у матеріалі «Бізнес-планування. Визнач джерела фінансування». Реалізація ідеї потребуватиме ресурсів, у першу чергу фінансових. Де їх брати? Одним з рішень можуть бути інвестори, про яких йде мова у матеріалі «Бізнес-янголи. Підбери ментора». Як визначитися з критеріями? Перед тим, як ви почнете формувати завдання на реєстрацію, зрозумієте, що потрібно визначитися ще з деякими технічними задачами. Як ви будете організовувати та вести свою справу? Сам чи з партнерами? Справа у тому, що партнерство може бути різним і кожен з партнерів впливає на справу. Гарну ідею може поховати погане партнерство, тоді як сильне партнерство витягає навіть слабку. Щоб зрозуміти це, читайте «Партнерство у бізнесі», бізнесу без назви не буває. Більше того, вона має бути унікальною та відповідати ще ряду критеріїв. Чудово буде, якщо вона стане основою вашого бренду. Одним з питань при реєстрації стане юридична адреса. Але що це? Як її краще обрати, щоб потім не мати проблем? Виявляється, і тут є нюанси, про які розповідаємо у матеріалі «Юридична адреса». А ще належить підібрати коди видів діяльності та податкову систему. Без цього ну ніяк не обійтися, тим паче, що це впливатиме на подальшу діяльність. Про це можна дізнатися в матеріалі 10 нюансів реєстрації підприємства та 5 нюансів реєстрації ФОП. Для компаній актуальним є визначення з розміром статутного капіталу. Він є першим стартовим капіталом та зазначається у реєстраційних документів. Наслідки бездумності при визначенні ми описуємо в матеріалі «Статутний капітал».
Які документи необхідні? Після завершення підготовки можна переходити до процедур. Для цього варто підготувати базовий комплект документів, документи засновників. Для фізичних осіб список простий – це паспорт та ідентифікаційний код. Якщо серед учасників буде підприємство чи організація, то дещо більший. Потрібна виписка з відповідного реєстру, рішення про участь органів управління, повноваження на представництво під час реєстраційних процедур, структура власності та бенефіціарів. Статут – це основний документ для підприємства. Він може бути модельний або індивідуальний. Не радимо використовувати шаблони з інтернету або брати їх у товариша, бо такі статути мало того, що не будуть враховувати специфіку вашого бізнесу, так ще й можуть містити застарілі положення тих нормативних актів, що втратили свою чинність. Краще замовте його розробку у експертів, рішення засновників або протокол зборів. Ще один документ, що потрібен для реєстрації підприємства. У ньому необхідно зазначити основні параметри майбутнього підприємства: назву, розмір статутного капіталу, розподіл часток, юридичну адресу, обрані види діяльності, особу керівника, вид установчого документу, статуту, заява про реєстрацію. Цей документ подається державному реєстратору для внесення даних до відповідного державного реєстру. Опис структури власності. Отакий документ має подаватися разом з заявою на реєстрацію. У ньому фіксуються зв'язки та вигодонабувачі між засновниками та підприємством. Яка процедура реєстрації? Є два основних способи реєстрації: через державного реєстратора або нотаріуса, чи через портал Дія з використанням модельного статуту. Реєстрація через Центр надання адміністративних послуг ЦНАП або нотаріуса. Засновники подають підготовлені документи до ЦНАПу або нотаріуса за місцем реєстрації в межах адміністративно-територіальної одиниці області. Звертаємо вашу увагу, що не всі нотаріуси мають право проводити державну реєстрацію створення юридичної особи. За державною реєстрацією товариства потрібно звертатися лише до тих нотаріусів, які мають повноваження вчиняти реєстраційні дії, у тому числі державну реєстрацію юридичних осіб. У разі подання вірного підготовленого пакету документів, у якому відсутні невідповідності даних, що в них містяться, та який відповідає чинному законодавству, державна реєстрація товариства відбувається протягом однієї доби з моменту подання таких документів реєстратору. Реєстрація онлайн через портал Дія. Для цього потрібно перше – авторизуватися на порталі Дія, друге – обрати відповідну послугу, третє – заповнити онлайн-форму, четверте – підписати заяву електронним підписом. Система автоматично сформує та подасть на реєстрацію заяву, протокол зборів засновників і документ про структуру власності. Статус заяви відображається в особистому кабінеті на порталі Дія. У разі успішної реєстрації або відмови підприємець отримує повідомлення в кабінеті, а також лист на електронну пошту.
Які процедури після реєстрації? Після проведення реєстрації суб'єкта господарювання та отримання відповідної виписки та опису варто зробити наступне: виготовити печатку за потреби, відкрити рахунок у банку, отримати електронний підпис для звітності, подати заявку реєстрації платником ПДВ і фінішні дії до початку роботи. Розробка шаблону договору – це перше, з чим ви зіштовхнетеся при першому ж клієнті. На допомогу прийде стаття «Як договір мінімізує ризики». Організуйте бухгалтерський облік. Ось тут у деталях, як краще це зробити. Ведення бухгалтерії. Зареєструвати торгову марку. Кому це потрібно та як це краще робити, роз'яснюємо у статті «Торгова марка». Ось тепер можна переходити до виробництва та комерції.